Сьогодні покажу загальний принцип збирання акумуляторної батареї на прикладі зарядної станції ось в такому корпусі. Розглянемо, які можуть бути варіанти компонентів та що обрати саме вам. Це загальний опис елементів, які можуть нам знадобитися. Це ось такий корпус мені дістався, він трішки прогорів, але залишився герметичним, тому пофарбую, почищу і походить. Треба в нього напхати по максимуму. Елементи. Акумулятори вибрав звичайну хімію Samsung M50L, щоб можна було скомпонувати їх в таку форму. Для цього нам знадобиться холдери, які сюди я вже підміряв, і вони сюди чудово влізуть. Кільця, нікелова стрічка, різні, можливо, дроти ще будуть потрібні, але це вже будуть по ходу. Роз'ємчики, USB зарядний пристрій, розетку, яку було б чудово вивести з корпусу, сам інвертор на 1000 Вт, але постійних десь до 500 він буде тримати. І плата BMS. Детально по кожному з елементів я пройдусь далі в відео. Почнемо нашу подорож з вибору акумуляторів. Варіанти, в принципі, у нас два. Літій-іон NMC акумулятори, це звичайна хімія з номінальною напругою 3,7 вольта. Або літій-ферумна батарея з номінальною напругою 3,2 вольти. Вона вважається більш безпечною, але є і свої нюанси, вона більша в розмірах. Отже, я обрав ось такі елементи 21700, звичайна хімія LG M50L. Вони мені подобаються більше, ніж 18650, тому що в них більша ємність, їх потрібно буде менше, це означає менше зварювати, менше роботи. Отже, далі. Я хочу зібрати батарею, наприклад, 24 вольти. Для цього мені знадобиться 7 послідовно з'єднаних акумуляторів. Це можна позначити як S-долар, тобто 7S батарея. Якщо ж це буде з літій-феруму, вам знадобиться 8S, тобто на один акумулятор більше. До прикладу, якщо ви хочете зібрати систему на 48 вольт, це вже буде або з цього 14S, або з літій-феруму 16S. Сподіваюся, все зрозуміло, поїхали далі. Часто може звучати, і воно звучить питання, чому ж ти збираєш з цього, а не з літій-феруму? Я збираю як з феруму, так і з такого. Але я розумію всі нюанси і ризики, які можуть трапитись, покраще деяких диванних експертів. І зараз я вам це поясню. Ця хімія, звичайно, вона використовується в 90% всього, що вас оточує. Це ліхтарики, електроінструменти, ваші телефони, ноутбуки, електросамокати. Все це використовує звичайну хімію літій-іон. Так, трапляються нещасні випадки, але якщо зібрано якісно із нормальних елементів, все у вас буде довго і добре працювати. Отже, від вибору акумулятори плавно переходимо до вибору плати BMS. Оскільки у нас звичайна хімія і вирішили, що конфігурація буде 7S, тобто 24 вольти, я обрав ось таку, далі BMS 7S 24 80 ампер. Оскільки я планую використовувати там потужність до 500 Вт, цього буде з головою. Також можуть бути різні джеконги BMS, вони підключаються до телефонів.
Ну і багато інших, але це вже ви обираєте для себе. Ось це, наприклад, також далі, але це вже нова версія. Вона мені приїхала буквально нещодавно, а ось це стара версія. Тобто, дивіться, ось це і це на літій ферум на 4S на 12 вольт. Але ось ця малишка на 100 ампер, а ось цей на 80. Як видно по розмірам, вони значно зменшили розмір, тобто прогрес не стоїть на місці. От. Ну от, ось така цеглинка вже повністю поварена. Такі процеси є в моїх інших відео, кому цікаво, можете дивитися. Тут трішки пробіжуся, у відповідальних місцях поварено чистим нікелем в декілька слоїв або шарів, кому як зручніше. Тут також чистий нікель, також в два шари. Ну і на виході ми отримуємо наші 25 вольт. Я завжди розпаюю BMS окремо від балансирного дроту, щоб якщо щось переплутав, нічого не сталося. І після того, як розпаяв BMS, перед вже повним його розкладанням і припаюванням, перевіряю від мінуса до плюсу кожну ячейку. 3,57, 7, 10, 14, 17, 21 і 25. Якщо від мінусу і послідовно по кожній ячейці ви пройшлися і вона зростала пропорційно там 3,5 вольтам, тобто напрузі, яка була у вас на банках, то все розпаяно правильно і можна підключати плату BMS. Отак розпаяні балансирні дроти, виведені сюди догори силові дроти будуть. В принципі, тільки що зібрав ось такого кубіка. Далі буду кріпити плату BMS. Вона, в принципі, прогумована, герметична, і тут уже є один слой текстоліту, але я ще один слой сюди отак от приклею і на двосторонній скотч піде. І тоді замотаю все в термоусадку. Звісно, спеціалісти можуть сказати, BMS буде грітися, вона згорить, тут же ж буде температура, будуть струми і щось подібне. Ну, я і на це можу відповісти. Дивіться, по розрахункам, те обладнання, яке я сюди встановлю штатно, при найгірших умовах буде споживати 20 ампер. І це буде потужність десь в 500 Вт. Тут BMS на 80 ампер. Так, ще можуть сказати, навіщо ж такий великий запас. Тому що буде силовий вихід, який дозволить ще і нештатні прилади підключати. Тому і є такий трошки запас. Але якщо в конфігурацію не лізти і нічого не робити, повторюся, струм буде до 20, максимум 25 ампер. Цього струму для нагріву не вистачить ні в якому разі для ось цієї саме плати BMS, тому що тут, ну, трьохкратний або чотирьохкратний запас по потужності, тому для неї це не буде зовсім ніяким навантаженням і вона не буде грітися. От, те, що хотів додати. От. З цими платами є якийсь нюанс, в тому, що ну, типу, балансирні виходять з одної сторони, а силові з іншої сторони. І типа, ти звідси маєш тягнути дріт все одно сюди, на мінус. І типа, як би ти не встановив плату, або ти встановиш її так, і тобі доведеться тягнути балансирні дроти на іншу сторону, або ти встановиш так, і тобі доведеться силовий тягнути на іншу сторону. Ну що ж, як є. Акумулятор всередині, сидить він там плотненько, тому що ж ідеально і підбирав. Але щоб, якщо треба було достати його, залишив ось такий моток скотча. Прийшов час для інвертору та іншого. Видно, що він ось такий, місце всередині є, і для нього якраз вистачає, тому що ж, ну, воно було розраховано. От, отже, наступне, я хочу розібрати корпус і вивести кулер наружу, щоб він засасував повітря і трошки охолоджувався всередині. І потрібно зробити розмітку для ось цих пристроїв, які будуть ззовні, і роз'ємчики. В принципі, і вирізати їх. Так, кришечку ми можемо зняти, розкажу свій план, що я по цьому думаю. Ось цю кришку задню, я думаю, будемо знімати, тому що кулер буде виноситись, і ось ці клеми — це, ну, лайно собаче, тому що це навіть не латунь, не мідь, це якась сталюка, і тут дуже багато втрат і нагрівів, і кабель тут якийсь такий, ну, мені, коротше, не подобається, тому будемо паятись напряму до плати. Отже, передня панель нам, в принципі, можливо, також не потрібна. Треба буде вивести кнопку, можливо, індикатор і виделку ось цю. Тобто розетку. Але розетку ж ми будемо міняти, тому я думаю, її теж ми будемо паяти напряму до плати, але іншими дротами. А от з вольтметром треба буде щось подумати. Можливо, його також доведеться вивести на передню панель. За допомогою підручного інструменту і трьох добрих слів зробив всі технічні отвори. Так, станція повністю готова, але я зараз детально пройдусь по підключенню. Але спочатку розетка, USB вже працює, кнопка для інвертора, напруга живлення, кулер, який працює вже під навантаженням, і гніздо зарядки. Позаду тут просверлив так, щоб їх було якомога менше видно, вхідні отвори для повітря, і воно якраз звідси буде циркулювати і на вихід. Ось так він відкривається. І ось що у нас всередині. Оскільки я спеціально обрав напругу 24 вольта, ось цей USB зарядний може працювати напряму, тобто не потрібно додаткових жодних перетворювачів напруги і тому подібне. Позаду у нас виходить два силових дроти, і вони йдуть один на заряджання, один на інвертор і один на USB. Все, в принципі, більше тут зовсім нічого не підключено і все працює. Кнопки, кулер, вольтметр і розетка, все заживлене від інвертору. Тобто ми підключаємо інвертор і все. Тут у нас протягнуті силіконові АВГ дроти, вони високотемпературні, але зверху можна додатково якусь кришечку встановити, щоб можна було безпечно закривати. Зарядний пристрій всередину не захотів пхати, тому що місця все одно вже тут недостатньо. Цей інвертор і так трішки вже гріється, цих отворів недостатньо, але якщо додавати ще більше отворів, ну, це вже буде втрачатися трошки зовнішній вигляд. Тому якщо це невелика потужність, цих отворів вистачає. Але якщо потужність, ну, близька до максимальної, можна ось так залишати, ось так залишати привідчиненим, і тоді кулер впорається, і тоді циркуляція набагато краща.